Давай з тобою уявимо ситуацію, коли тобі потрібно закрити роль, яку ти ніколи не закривала до того.
Мгм.
Наприклад, інженер, який працює з мовою програмування ада, яку використовують, ти згадувала про military, military tech, її використовують в military tech, в програмуванні космічних шатлів. Ам, ти ніколи з цим не працювала, ти ніколи не закривала такі ролі.
Мгм.
Ам, які твої кроки? Як би ти збирала інформацію, що би ти робила?
Ну, я би подивилася, як мінімум, скільки людей є, е, з- які працюють з подібною технологією, е, щоб розуміти.
Угу.
Я би зрозуміла, можливо, з- які ринки, яка географія це може бути. Е, Я би оцінила, яка вартість таких людей е, також.
Клас, як би ти це робила?
Е, Аналіз, ну, знову ж таки, через той самий Boolean Search я можу подивитися по кожній країні окремо, наприклад. Е, є- Шукала би будь-які статті на цю тему, наприклад.
Угу.
Можливо, навіть е, спілкувалася би з колегами-рекрутерами, які вже працюють в Military Tech, подивилася би компанії, ем, які, наприклад, або мають проекти в цьому домені, або компанії, які загалом спеціалізуються, ну, чисто в домені Military Tech, е, пробувала би зв'язатися, можливо, з ними поспілкуватися. Ем, ну, я би сказала, що от всюди, де, де, де я можу знайти відповіді на ці запитання, ем, в себе використовувала по максимуму. Ну, як мінімум, в LinkedIn можна подивитися, скільки є розробників, та, в цьому направленні загалом.
Угу.
Ем, ну і поспілкуватися, знову ж таки, на предмет е, salary expectations, щоб зробити якісь висновки.